У цьому відео ми розглянемо нові безкоштовні оновлення програмного забезпечення для всіх човнів Quest. Тут, у Deeper, ми наполегливо працюємо над постійним розвитком наших продуктів для найкращого риболовного досвіду, базуючись на реальних відгуках від вас, наших клієнтів. Одним з найбільш затребуваних оновлень для Quest була функція тривимірного картографування в реальному часі. Коли ви на обраному місці, налаштуйте квест для сканування вашої улюбленої зони, слідуйте обраному маршруту або керуйте човном вручну. Поки човен у воді та сканує за допомогою вбудованого чірп-сонара, ви можете перемикатися між двовимірним та тривимірним видом у будь-який час через іконку у верхньому лівому куті. Чим більше ви скануєте, тим більше структури ви побачите і тим краще ви знатимете, куди відправити приманку. Пам'ятайте, що озера з більшою кількістю підводних особливостей і варіаціями глибини дадуть більш детальні тривимірні карти. Крім того, чим більше ви скануєте ті самі ділянки, тим детальнішою стане карта. Коли ваш квест сканує дно озера, ви почнете виявляти можливі місця для риболовлі у ваших сонарних зчитуваннях, такі як обриви, зміни твердості дна або арки, що вказують на рибу. З новим оновленням натисніть і утримуйте на відповідній частині сонарного зчитування, щоб створити позначку на карті. Ваш телефон коротко завібрує. Позначка з'явиться на двовимірній карті в точному місці, де було зроблено зчитування. Ви також можете зробити те ж саме під час зворотньої прокрутки сесії сканування, коли човен вже на суші, або коли ви вдома переглядаєте сканування і готуєтеся до наступної поїздки. Після того, як ви поставили мітку, назвіть її і додайте будь-які інші важливі деталі, щоб запам'ятати її на майбутнє. Вона буде видима тільки вам. Тепер завантажте ваш квест приманкою і оснащенням та відправте його до точного місця, позначеного вашими показаннями сонару. Завдяки нашій точній GPS ви потрапите в потрібне місце кожного разу. Щоб зробити все ще зручнішим, тепер ви можете вимкнути білий шлях сканування човна на 2D-карті. Це може полегшити чітке бачення ваших відсканованих зон і позначених місць. Коли ви розміщуєте ваш квест у воду, точка повернення автоматично встановлюється на цю локацію. Саме туди ваш човен повертається після сканування. Точка повернення додому – це місце, куди повертається квест, якщо втрачає з'єднання або якщо рівень заряду батареї низький. Ви можете редагувати точку повернення додому безпосередньо в додатку Fish Deeper, натиснувши на іконку точки повернення, щоб ваш човен повертався в більш зручне місце, наприклад, туди, де ви зараз стоїте, або в легше місце для підбору. Змініть домашню точку після того, як квест завершив свою місію, або коли ви керуєте ним вручну. Готові випробувати нові функції? Залиште коментар під цим відео і розкажіть, які оновлення ви хотіли б побачити наступними.